Всім привіт, народ! Буду сьогодні робити павербанк з акумуляторів від одноразових сигарет. І ось такої платки, яку я заказував на AliExpress. Ціна її 30-40 гривень. Будемо її тестити, зробимо павербанк, зробимо корпус повністю. Я собі задумку зробив, як зробити і з чого корпус, як ви бачите, в мене тут труба стоїть. Так що буде цікаве відео, підписуйтесь на канал, детальніше зараз вам покажу, розкажу поетапно, як я це все буду робити, і подивимося, що з цього вийде. Погнали! Спочатку ми робимо, дістаємо одноразки, ось такі одноразові сигарети, дістаємо з них акумуляторів. Як дістати акумулятори, ну, можу вам показати. В принципі, відео є дуже багато. Тут у нас є датчик затяжки, ми його піддіваємо ось так, витягуємо акум, по одному відрізуємо всі дроти, там щолк, там плюс, мінус, окремо все повідрізуємо акуратненько. Витягуємо сам акум, зараз я вам покажу. Ось так, ось так. І тут ще дріт також відріжемо. Витягуємо і провіряємо їх, чи вони, ці акуми, ще живі. Я вибрав 6 акумів по 850 мА, ось таких 850 мА, і провірив їх, щоб вони мали не нижче 2,8-2,7 вольта. Хоча, якщо мають нижче там 1,5 вольта, 1,6 вольта, вони ще можуть бути живі, берете ТПшкою, їх заряджаєте, і вони можуть далі працювати без проблем. Дивіться сюди, провіряємо, наприклад, один акумулятор, беремо плюс, беремо мінус, тут у нас все намальовано. Оцей акум у нас має 3,5 вольта, так що він ще живий. Заряджати я їх не буду. Потім сама платка при декілька зарядів і розрядів їх збалансує і буде все супер. Далі, корпус. Корпус я буду робити ось з такої труби каналізаційної діаметром 50 міліметрів, 5 сантиметрів. Що я придумав? Дивіться сюди. Саму цю трубу я оцеї платки вибрав розмір, прям вирізав таку от дерев'яшку по розміру оцеї. І ми будемо цю трубу нагрівати, щоб не робити там квадрат, склеювати багато стиків. І я нагрію і просуну сюди, і при нагріві зроблю форму павербанка. От форму цього бруска, і це в нас буде повноцінний корпус. Спереду і ззаду виріжемо кришечки гарні, повирізаємо отвори для портів зарядки і для видачі. Так що, думаю, буде цікаво, подивимося, що вийде. Зараз детальніше вам буду показувати, нагрівати, пробувати і це все клеїти. Спочатку що ми робимо? Робимо корпус, потім спаюємо платку і до акумів, і все гарно склеюємо. Поїхали робити корпус, нагрівати і формувати. Погнали!
Ну що, народ, <laughs> основу ми зробили. Надовбався я з цим корпусом, але вийшов дуже крутий, дуже товстий, реально дуже товстий, тут міліметра 2, напевно, і дуже плотний. Трошки тут мені повело, ну то нічого. Ще один момент. Оцей брусочок. Цей брусочок ледве висунув, він там вклеївся, труба його стягнула. Я мусив висверлювати ось такі дирки, щоб його вибити. Також зробив, розрівняв, нагрів оцю штучку феном будівельним, і це будуть у нас кришки звідси і звідси. Будуть ставитись кришечки. Так що ось так. Далі. Розміри вам зараз покажу. Де є мій штангенциркуль. Розміри оцеї от планки, от я розміри взяв, у нас йдуть 2,08, коротше 2 см на, ну тут вже ви, в принципі, собі по самій платці. У мене платка, дивіться сюди, дуже-дуже класно, плотно заходить. І вона ось так буде виглядати. Тут буде кришечка, тут треба буде висверлити під кнопку. Тут ще проблема кнопочку якусь підібрати гарно, щоб вона тут стояла. Теж такий момент. Коротше, подобатись треба з корпусом просто нереально. <laughs> Дешевше, як то кажуть, заказати на Аліекспресі. Ну, але нічого, це буде своїми руками і буде бомба. Зараз ми, наприклад, візьмемо це все, будемо спаювати до кубки, пробувати вирізати оці задні кришки. Я думаю, буде круто. Поїхали! Так, висверлів я все, вклеяв. Дивіться, сюди я вам покажу. Оце я вирізав передню кришку, де в нас буде всі виходи. Тут гарненько я все позаклеював термоклеєм, щепив, щоб воно трималося цією планкою. На відео все я вам не показував, тому що відео затягнеться на півгодини реально, тому що оце я все висверлював. Ну, вийшло не так аж акуратно, але піде. Як для себе піде. Це не на продаж, як так сказати. Буду користуватися. Трошки не розрахував тут во, і добре. Дирку тут в корпусі висверлів.
Тут термоклеєм зробив такі от, типу отакі кріплення будуть. Воно ставиться все так дуже просто. Дивіться сюди. Тут у нас буде просверлюватись дирки, воно буде на шурупчики. Ще, може, зверху і знизу зроблю. Засовується воно ось так гарно. О. І тут ще наклею кнопочку, щоб нажимати, який зроблю западліцо з цим корпусом. І тут просверлю дирочки зараз 1 мм і шурупчики з потаями зроблю з одної і з другої сторони. Також корпус. Тут у нас влазить 6 акумуляторів. Но, але при можливості, чому я зробив ось іменно такий діаметр? При можливості я потім собі захочете більший павербанк зробити, ці одноразки всі ми витягуємо і ставимо сюди там по 3600, по 3400 мА 18650. Вони сюди нормально заходять, ось так. Бачите? Плотненько і без проблем. О, ось так. Давайте зараз я оце все виставляю, просверлюю сюди дирки і пробуємо закручувати шурупчики. Но спочатку беремо всі акуми, склеюємо, спаюємо і робимо підготовку, щоб сюди припаювати. Поїхали! Ось так гарненько ми спаюємо все. Грубий дріт дав, десь від блока, від компа залишився. Все спаяв. Зараз ми робимо ось так і спаюємо все докупки. Потім обов'язково ізолюйте плюсові і мінусові контакти, щоб нічого не коротнуло. Так що ось так. Так, йдемо далі ізолювати і спаювати до самої плати. Виводити дроти, потім спаяємо до плати. Поїхали.
Все, зібрав я його, ось так гарно вийшло. Дивіться сюди. Так, один мінус, тут дирки трошки завеликі вийшли. Отут я завелику дирку вирізав. На USB трошки можна було акуратніше. Ну, але це перший раз, ну, як то кажуть, буває. На другий раз я б, напевно, акуратніше зробив. Хоча і так виглядає добре. Індикація заряду читається краще навіть, чим в китайських. Як ви бачите, 50% заряду. Тут я термоклеєм на кнопку прям капнув термоклеєм і супер, вона все працює, не треба нічого тут придумувати. Кришки ось ці, зараз ви скажете, що я поставив на термоклей, тому що болтики дуже погано тримали. Я тут спробував, але вони на дуже-дуже погано. Якщо мені знадобиться зняти цей павербанк, поставити сюди 18650, це буде без проблем. Я візьму акуратненько ножиком, проріжу, витягну, зачищу клей, поставлю 18650 і назад засуну. Так буде мені, на мою думку, буде практичніше і буде краще тримати. Далі. Що, давайте перевіримо, з якою силою він заряджається і скільки він ампер видає з одного слота. Я думаю, на ньому писало в характеристики 2 ампера, 2,4. Ну, якщо 2 заряджати, по амперу він дасть. По 0,9 по амперу дасть. Давайте спочатку на зарядочку поставимо. Візьмемо, скільки він споживає, заряджає, як він довго буде заряджатися. Ну, я думаю, це дешева плата. Я тому і не робив великої такої ємності. До речі, мій USB-тестер накрився, показує 8,3 вольта. Ви не беріть це до уваги, тому що мультиметр показує 5,1, 5,2 вольта. Так що він накрився. Не знаю, чи показники буде ампераж показувати нормально. Так, мікро USB вставляємо, індикація світиться. І заряджає він павербанк силою 1,3, 1,2 ампера. Я думаю, 1,5 ампера він буде заряджав спокійно. Дивіться, набирає 1,7, 1,8 ампера. Хтось мені писав в коментарях, що ті платки не будуть заряджати, буде заряджатися дуже довго. Та ні, дивіться. Зараз буде 1,7, 1,8. Коротше, майже 2 ампера заряджає. Блок Хоко 2,4 ампера. 1,5 ампера в середньому заряджає до 2 ампер. Так що цей павербанк буде заряджатися швидко. Від Type-C. Не знаю, як micro USB, але від Type-C він заряджає, як ви бачите, нормально. Давайте ми попробуємо поставити на зарядку щось. Так? Візьмемо телефон. На столі бардак. Включаємо зарядочку. Телефон, в принципі, він заряджений, і я думаю, ампер буде видавати. Так, 0,7 ампера.
Видно вам 0,7, а це телефон 100% заряджений. Я думаю, при посадженому телефоні воно 1 ампер, 1,5 ампера буде також видавати на зарядку телефону. Я вважаю, що за такі гроші така платка — це є супер. Хоча я все ще провірю, розряджу телефон і подивлюсь, з якою силою буде заряджати. Так що ось так, USB-тестер треба буде замовити новий. І ось такий крутий павербанк вийшов. Хто хоче повторити, повторюйте. Реально складно, треба побавитись, посидіти, але хто любить тим займатися такою справою, це для вас буде в кайф. Мені сподобалось, та треба заморочитись, але це є власний корпус і вийшов він реально за копійки. Пізніше я можу поставити сюди акумулятори по 3000 мА і буде павербанк майже під 10 тисяч мА. Так що ось так, підписуйтесь на канал, звичайно, за мою роботу, за мою ідею. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.